Ремейк Готики перенесли на 2026 рік. З'явилося демо на Xbox та PlayStation. Розробники з Alchemia Interactive та видавець THQ офіційно оголосили про перенесення релізу ремейку легендарної Готики. Тепер гру варто чекати не раніше початку 2026 року. Спершу планували встигнути до кінця 25-го, але команда вирішила взяти більше часу для полірування проєкту. Щоб підтримати інтерес фанатів, одночасно з новим трейлером вийшла демоверсія Готика Ремейк для Xbox Series і PlayStation 5. На ПК вона була доступна раніше цього року, а тепер ознайомитись із оновленою атмосферою долини рудників зможуть і власники консолей. У демо гравцям пропонують поглянути на перші дні Ніраса всередині бар'єра, оцінити сучасну графіку, бойову систему та загальне переосмислення класики. Розробники обіцяють, що реліз стане вірним переосмисленням оригіналу з глибокими системами RPG та атмосферним світом.